Привіт! Мені здається, багато квітів не буває. І зараз і також про білизну, де вишивка квіткова, вона не залишить нікого байдужим. Чудове поєднання рожевого основного акценту з чорним завжди добре поєднується і дуже гарно виглядає. Це білизна Медіолана, польський виробник. Чудова білизна для жінок середніх і великих грудей. Саме ця модель 19212, м'яка чашка, в нижній частині чашки тут нееластичне мережево, за рахунок цього тримає добре форму. Дуже гарна форма, вона кругла сама по собі і в міру відкрита лінія декольте. Бретелі не відстьобуються. Пояса у Медіолани досить повномірні і добре тянуться, вони добре еластичні, три ряда гачків в великих об'ємах. Тут немає бокової кісточки і пояс підкреплений таким же мережем, як і сама чашка. Це виглядає дуже красиво, особливо по спинці. Кругла форма, нееластична всередині мережево сітчате і прозора основа, вона створює такий нюд-ефект. Гарна білизна, ви бачите самі, яка чудова посадка, тому пробуйте, створюйте собі настрій, нехай ранок починається з самого хорошого, самого гарного для вас і саме для вас.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.